Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання «Разговор з Неззилоком». Нажимаємо завдання прийняти, друзі. Відкриваємо карту. І нам от потрібно сюди роздобути трофеї. От тут в цій зоні. Друзі, біжимо спочатку в цю зону для виконання цього завдання. Вже буду на місці, далі продовжуємо. Друзі, хотів ще попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, ну все, погнали, коротше, виконувати це завдання. Друзі, відкриваємо карту, бачимо ми тут на місці, ось тут така є, виходить, купа з черепами. Ось зараз, друзі, б'ю цих монстрів.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Друзі, після цього, як ми вбили цих всіх монстрів, ось тут така є в центрі, так як по карті тут нам показує, да, в цьому кружочку, ось така купа черепів. Нажимаємо праву кнопку на неї і забираємо цей трофей черепів, друзі. Друзі, після цього відкриваємо карту, є наступна, куди, ну, наступний трофей, де нам потрібно забрати відмічений на карті. Біжимо, друзі, туди. Друзі, прибігли ми до другого трофея, як ви бачите, ось тут на карті. Також в центрі, виходить, є ця купа цих черепів, яких потрібно також забрати цей трофей. Зараз б'ю цього монстра, вам покажу.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Не сейчас. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Да, звісно, мене вбили тут, но нічого. Зараз. Друзі, ось ця купа. Підбігаємо до неї, забираємо цю, виходить, цей трофей. І все, далі відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно. І потрібно ось сюди за третім трофеєм пробігтися, щоб забрати його. Так, біжимо по карті.
Друзі, відкриваємо знову карту. Бачимо, на карті ми знаходимося зараз в тому місці, де нам потрібно забрати останній трофей. Ось тут також, бачите, ці купу костів і після цього черепів, точніше. Ось таке. Все, ми забрали цих три, виходить, трофеї в трьох різних точках. Після цього ми повертаємося в селище, де ми брали це завдання для його виконання. Все, буду в селищі, зустрінемося. Так, друзі, прибігли ми в це селище, де ми брали це завдання, біжимо до того NPC, а NPC це у нас котел. Підбігаємо до нього, нажимаємо, вибираємо то завдання, яке ми виконуємо, віддаємо йому цих три трофеї і нажимаємо кнопку, друзі, завершити. Все, завдання у нас виконано, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.